Я ту отруту з розпачу зібрала. Я змалку знаю, де яке зело. Мені ще це од баби перейшло, її вважала відьмою Полтава. Вона і котик був, як чортеня, і чорна доля з чорними очима, цілюще зілля, отрої, дання, все знала баба і мене навчила. Я наварила м'яти дроголюбу, не пособило, наварила ще. Вже скоро день, що їм іти до шлюбу, мене ж пече всередині пече. Любилися ж, кохалися, як голубів пара. Не дай Боже розійтися, як чорна хмара. У неділю рано зілля копала, а в понеділок переполоскала. Порятуй від болю, смертенько ласкава. Лежала тінь від столу і до печі, лопатка тропотіла в боженку, а він сидів, зіщуливши ті плечі і звісивши ту голову тяжку. Торкнувся шклянки білими вустами, повільно пив і випив, і погас. Ой, сонце, сонце, промінь твій останній, оце я вся правдонька про нас? А потім суд, що для мене водили. А судді були добрі й не дурні, вони мене по совісті судили, найлегшу кару вибрали мені. Чого було так довго мудрувати і вивертать параграфи статтям, було б одразу присудить до страти. Найтяжча кара звалася життям.